Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з буквосполученням м'який знак О. Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Розімнемо наш язичок. Повторюй за мною чистомовки. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Отже, пригадаємо наше буквосполучення м'який знак О. Пригадаємо, що буквосполучення м'який знак О позначає м'якість попереднього приголосного та звук О. Буквосполучення м'який знак О складається з двох букв, але позначає лише один звук – голосний О. Сполучення букв м'який знак О ми пишемо всередині і в кінці складу. При переносі слова це сполучення ми не розриваємо. Наприклад, льодовий або льодовий. Дві букви м'який знак О завжди залишаються разом. І вже на екрані перше завдання. Прочитай слова в довідці, розглянь малюнки, встав потрібні слова. Прочитай вставлені слова. Приготувались читати слова в довідці. Кульок, пеньок, кольори. Що це? Так, це кульок. В цьому слові є буквосполучення м'який знак О. А що це?
Жовтий, синій, червоний, фіолетовий, блакитний, зелений. Як ми назвемо це одним словом? Кольори. Правильно. Прочитай самостійно це слово. Кольори. А що це? Пеньок. Абсолютно правильно. Час попрацювати в зошиті, правда? Тож приготуємо зошит і ручку, а щоб красиво та правильно все записати в зошит, зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Тож приготуйся. Від останньої письмової роботи в зошиті ми пропустимо вниз один порожній рядочок, а на наступному посередині запишемо число двадцять сьоме листопада. Я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а коли дописуєш, продовжуєш перегляд. Якщо у тебе аркуш вже, вже закінчився, починай писати з нового аркушу в зошиті. Тож записуй число та повертайся до мене. Яке завдання нас чекає? Прочитай слова з довідки. Розглянь малюнки. На місце пропусків встав потрібні слова. Запиши ці речення в зошит та підкресли в слові буквосполучення м'який знак О. Тож приготувались читати слова з довідки. Льон, пеньок, сльози, Прочитаємо речення. У полі синіє. Що синіє у полі? Льон, звичайно. У полі синіє льон. Прочитай самостійно це речення. А тепер порахуй, скільки слів в реченні. Так, в реченні чотири слова. Давай запишемо речення про льон в зошит. З нового рядочку, з великої літери ми запишемо: У полі синіє льон. В слові льон обов'язково підкреслимо м'який знак О. Тож став відео на паузу, записуй речення, а потім повертайся до мене. А до нас же прийшло нове речення. Сойка сіла на... Тож куди сіла сойка? На пеньок, звичайно. Сойка сіла на пеньок. Прочитай це речення самостійно. Скільки слів в цьому реченні? Чотири слова. І це речення ми також запишемо в зошит з нового рядочку. Сойка сіла на пеньок. В слові пеньок підкреслимо буквосполучення м'який знак О. Тож став відео на паузу та виконай завдання, а потім повертайся до мене. І наступне речення знов поспішає до нас. У дівчинки... Що у дівчинки з оченят капає? Сльози, звичайно, у дівчинки сльози. Самостійно прочитай це речення. У дівчинки сльози. Скільки слів в цьому реченні? Три слова. Давай запишемо речення про дівчинку в зошит також. У дівчинки сльози. В слові сльози обов'язково підкреслимо буквосполучення м'який знак О.
Попрацювали письмово, а зараз ще трошки попрацюємо усно. Тож можна покласти ручку і згадати, що в слові скільки голосних звуків, стільки складів. Прочитаємо синє слово льон. Скільки голосних? Один голосний звук О. Один голосний – це означає, що це один склад в слові. А тепер прочитай фіолетове слово. Сьогодні. Назви голосні. О, О, І. Скільки голосних звуків? Три звуки. Тож скільки складів? Три склади. Давай ще одне слово зелене. Прочитай його. Опеньок. Назви голосні звуки. О, Е, О. Скільки голосних? Три. А скільки складів? Теж три. Скільки голосних, стільки й складів. Давай ще разочок. Прочитай синє слово. Назви голосні звуки. О, И. Скільки голосних? Два голосних. Тож скільки складів? Теж два. Прочитай фіолетове слово. Кольори. Назвемо голосні звуки в цьому слові. О, О, И. Скільки голосних? Три голосних. А складів? Теж три. І останнє слово. Зелене слово. Прочитай його. Синього. Назвемо голосні звуки. И, О, О. Скільки голосних? Три. Тож скільки складів? Теж три. Скільки голосних звуків, стільки й складів. Молодчинка.
Підсумуємо наш урок. Яке буквосполучення ми сьогодні розбирали? М'який знак О. Правильно. Скільки букв в буквосполученні м'який знак О? Дві букви. А скільки звуків? Один звук позначає буквосполучення м'який знак О. Ну що ж, попрацювали ми достатньо, і це була гарна робота. Тож я вам дякую. Гарного дня і до наступних зустрічей!